Верхньодніпровськ, парк готель Famyli's Star, наш об'єкт чудовий, два басейни. Зараз швиденько подивимося. Це вже осінь, вже скоро цей басейн буде консервуватися, тому ми приїхали познімати і показати вам. Бачите, яка тут класна територія. До речі, друзі, кому цікаво тут відпочити, то я думаю, що номер телефону я залишу на екрані, і ви зможете зателефонувати, спитати за вільні номери, а з наступного сезону то вже і відпочивати біля цього басейну. Територія тут велика, дивіться, яка краса. Це в нас Infinity басейн, бачите? З переливом отаким. Бачите, як гарно. Дивіться, начебто неонова підсвітка, правда? Красиво. Ось так переливається водичка. Тут планувався фонтанчик, у нас використовується як переливна ємність. Сюди стікає водичка і звідси забирається на фільтрацію. Великий басейн у нас вписаний гідромасажний басейн. Він з підігрівом. У нас замовник має його підключити, той підігрів. Ми поставили теплообмінник, і це в нас класний гідромасажний басейн. Дивіться, ось така вхідна група. Дуже зручно можна спуститися в басейн, а також два в одному. Ці сходинки ще й виконують функцію сидіння, тому що тут, дивіться, гідромасажні форсунки. Тобто в цьому басейні можна як і поплавати, покупатись в теплій водичці, ще й отримувати релакс за рахунок гідромасажу. Неймовірні відчуття, повірте, я вже пробував. До речі, якщо ви не бачили, як я купався в цьому басейні, то обов'язково знайдіть на наших соцмережах це відео і подивіться. Це неймовірно, це супер класно. Ну і буде, звісно, повноцінний огляд на Ютубі в широкоформатному вигляді. Тож обов'язково знаходьте нас на Ютубі, підписуйтесь і дивіться. Ось такий чудовий басейн. Бачите, що тут ми зробили, що ми обіграли. Дивіться, навколо гідромасажного басейну у нас ось така вхідна група, більш-менш неглибока, тут в районі п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, якраз як дитяча зона використовується. І тут сіренький лайнер, щоб не так було видно сміття. А з цього боку басейну, дивіться, також мілка зона, дуже мілка. Тут буквально, ну, може, сантиметрів п'ятнадцять. Тобто прямо сюди, прямо сюди можна поставити лежак і відпочивати. Чилити, як каже зараз молодь. Тож, друзі, якщо вам треба такий класний басейн або інший, який вам подобається, як ви собі нафантазували, ми можемо це реалізувати. Тому обов'язково звертайтеся, допоможемо, порахуємо і побудуємо.